Була таки, а я була таки. Когось любила, а когось минала. Не дні й ночі, місяці, роки. Не ідеальна, геть не досконала. Кричала світу про свої жалі, хоч світу не було до мене діла. Ходила тихо по своїй землі і по чужій, як доленька водила. Так, я була, я бачила цей світ. В собі ростила крила, а не жало. І пір'ячко лягало в мій слід, коли я пролітала, від'їжджала і прикладала думку до чола, чуття до серця, доторки до тіла. А я була, я все-таки була, хоча не все сказавши, що хотіла. Не прагнула подобатись усім, не золотий динар же, а із плоті. Так, я була в усій своїй красі, лише в красі, а не у сріблі злоті. Таїла у душі печалі страх, підводилась і падала додолу. Була така, дрижала на вітрах, ховалася від злив своєї долі. Ступала я і в світло, і в пітьму, кайданилась і обривала пута. Була і буду, всупереч всьому, бо тут подовше хочеться побути.